Європа, вона почала усвідомлювати ту загрозу, яка походить від Російської Федерації. І саме, мабуть, з вересня місяця, коли почалися такі відкриті гібридні дії Російської Федерації проти Європи, це усвідомлення, воно не тільки теоретично закріплено в керівних документах, а воно і пішло в практичну реалізацію протистояння. Саме протистояння повзучій такій неоімперській політики Російської Федерації. Наскільки важливо для України це питання? Дуже важливо. Тому що до нас наші партнери, наші колеги, наші друзі на сьогоднішній день постійно звертаються за допомогою. За допомогою, за порадою, за досвідом і навіть за навчанням особового складу для того, щоб протидіяти безпілотним літальним апаратам, для того, щоб розуміти природу проведення спеціальних пропагандистських операцій, інформаційних операцій Російської Федерації проти Європи. Це в позитиві, тому що ми бачимо, наскільки Європа зацікавлена в нашому досвіді. Інше питання, відповідно, Європа, Європейський Союз, НАТО. В будь-якому випадку Україна прагне і чітко йде до складу Європейського Союзу. Європейський Союз, він, він має свої і оборонні спроможності, він має відповідні ресурси оборонно-промислового комплексу, оборонна агенція, наприклад, Європейського Союзу, яка на сьогоднішній день активно розвиває таку тему, як нові види озброєння, безпілотні системи, як удосконалення всіх засобів розвідки, електронної боротьби, інших систем озброєння, які використовуються в сучасній війні. Через те, в будь-якому випадку Україна – це величезний внесок для загальної європейської системи безпеки. І саме цим ми, по суті, повинні скористатися. Тому що те, що створено за роки війни в Україні, це просто унікальні речі, які необхідно і впроваджувати саме в європейську систему безпеки, а по-друге, розвивати, модернізувати, модернізувати, не зупинятися на тому, що досягла Україна за час війни. Повірте, створені такі системи, які неможливо в Європі створити там за один місяць, за один рік. Ми працюємо над цим уже довгий час, по суті, навіть не з початку широкомасштабної агресії, а з початку саме такої агресивної політики, яка Російська Федерація почала не тільки в Україні, а ще й в Грузії з дві тисячі восьмого року. І цей досвід, досвід, він дуже цінний, по суті, безцінний для наших європейських партнерів. Розвідувальне співтовариство України на сьогоднішній день – це дуже потужна організація, тому що ми маємо суттєвий досвід роботи на полі бою. Ми маємо чудову кооперацію і співробітництво саме в розвідувальному співтоваристві України.
Ворог, він постійно модернізує свої сили і засоби, він вдосконалює, він знаходить нове рішення. І саме основне, що стосується, наприклад, Головного управління розвідки Міністерства оборони, наша основна функція – це своєчасне виявлення зовнішніх загроз, особливо зовнішніх загроз, що стосуються воєнної сфери, воєнної безпеки. І це дозволяє нам саме вдосконалюватися, вдосконалюватися. І ми бачимо, наскільки партнери зацікавлені в наших знаннях. Відповідно, вони теж збагачують нас, тому що скільки б не було інформації, її завжди буде недостатньо. Тому що ми виходимо на новий більший рівень, а відповідно ми потребуємо ще більше інформації для того, щоб досконало знати свого ворога. Да, дійсно, ми розвили свої, свій потенціал, працюють ці види розвідок, які на сьогоднішній день є в нашому арсеналі. І я впевнений, що та інформація, яка готується головним управлінням розвідки, нашими підрозділами, вона дуже актуальна, вона упереджувана і вона дозволяє нашому воєнному керівництву, державному керівництву своєчасно приймати відповідні рішення.